Звичайний бетонний розчин – один із найстаріших мінеральних будівельних матеріалів. Є багато книг на цю тему, але вони не містять достатньо інформації про затвердіння та повну кристалізацію бетону. Відомі як позитивні, так і негативні властивості цих матеріалів. Позитивними є низька ціна, адаптація до форми будівлі, висока міцність на стиск, відносно висока стійкість до погодних умов і хімічних речовин. Однак їхні негативні властивості – це низька вигинальність, процеси старіння та слабка адгезія до існуючого бетону. Під адгезією розуміють прилипання поверхонь твердих або рідких речовин одне до одного. Деякі з недоліків традиційних бетонних розчинів компенсуються полімерами. Хімічні продукти, які в епоху цього винаходу мали підтримувати властивості бетонів. Завдяки своїй структурі полімери мають позитивні поверхневі властивості, високу адгезію і прилипаємість, оскільки вони легко прилипають до більшості матеріалів. Крім того, вони легко адаптуються до форми будівлі та захищають її від погодних і хімічних впливів. Однак основний недолік полімерів полягає в тому, що вони не проникають в структуру бетону, мають досить низьку стійкість до процесів старіння і утворюють лише поверхневий опір. Інші поверхнево-активні речовини є хімічними продуктами, які, як і полімери, діють лише на поверхні. Як правило, це герметики та хімічні захисні засоби. Вони діють лише на поверхні. Жоден із цих продуктів не гарантує відновлення початкових властивостей матеріалу, що підлягає ремонту чи відновленню, оскільки речовина, яка використовується для ремонту, не проникає у існуючі структури.